Жінка з картини. Читає авторка. Вступ. В темній похмурій кімнаті з забитими вікнами було обмаль меблів. Старий обшарпаний диван, напіврозвалена шафа і картина з зображенням жінки в чорному капелюсі з білим бантом. Очі жінки опущені в один з кутків дивану. Здавалося, натурниця про щось задумалась, і так художник її й зобразив. Цегляні стіни кімнати без будь-якого покриття, хоча колись, можливо, якась оббивка тут і була, проте не зараз. У минулому ці картина і диван бачили різних жителів будинку, багатих і бідних, молодих і старих, закоханих і тих, хто лише вдавав. Очі жінки повні суму, адже на цьому дивані вона була свідком найгарнішого освідчення в коханні за весь час, що вона провела тут, як у подобі людини, так і в ролі картини. Її змалювали з вродливої, витонченої, освіченої, а найголовніше – закоханої жінки, яка тут жила. Проте тепер ця кімната не знає любові. Тут більше ніхто нікому не освідчується і не робить пропозиції. Єдиний, хто тут проживає – привид охоронця Івана, якого 10 років тому завалило цеглою в підвалі. Шукати його було нікому, тому тіло Івана назавжди залишилося тут поховане. Його неспокійна душа часто заходила у цю кімнату і дивилася на прекрасну жінку на картині. Так проходили дні, місяці і навіть роки. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.